Минуло півроку війни. За цей час, як в усій Україні, так і у кожній родині відбулось чимало змін. Найбільш разючими були зміни у економічній сфері. Сплески та падіння відчули майже усі. Однак зараз ситуація у Дніпропетровській області стабілізується. Принаймні про це говорить статистика. Питання руба сьогодні: як під час війни змінився фінансовий стан криворіжців? Добрий день! Як змінився ваш фінансовий стан під час війни?
Важче стало жити, звичайно. Все подорожчало. Собі те, що раніше могли дозволити, не можемо дозволити. Ліків зайвих також не можемо купити.
Ми взагалі з Луганської області.
У нас у Попасной.
Попасна, так що очікуємо перемоги.
У нас нічого нема. И домой ничего,
Очікуємо перемоги і повертаємося додому.
некуда даже ехать.
Так що такі справи. Все.
Ви налаштовані приїхати назад?
Звісно. <laughs> Звісно.
Да, на свою землю.
Звісно, звісно, звісно.
Ну, трошки став гірший. Зарплату трошки врізали. Ну, так нормально. Виживаємо.
Ніяк.
Не змінився.
Я медик, да. Буваємо, солдатів спасаємо, рятуємо їм життя. Вони стоять за нас, а ми їм допомагаємо, щоб вони були живі і здорові у нас.
То ви залишилися з роботою, ну, в фінансовому плані комфортно?
Поки так, поки в фінансовому плані комфортно.
У мене інша ситуація. Ну, я просто на лікарняному була дуже довго, тому, ну як, ну, в худшу сторону, <laughs> як фінансово, да, чи що ви сказали? Ну, не найкраще.
По-перше, платимо комунальні налоги, а тоді, що залишається, розтягуємо так, щоб хватало.
Ви завжди так жили?
Да.
І зараз намагаєтеся зберігати цю тенденцію?
Зараз, да. Нічого, на мені, як на мене, нічого не склалося там в худшу чи в лучшу сторону. Все так і залишилось.
Ціни подросли, зарплати уменьшилися. Не добавляють, вообще уменьшують. Сейчас война, що хотять, то й делают.
Як вдається все ж таки жити?
Ну, то работаем, що делать?
Ну, значних змінень не було дуже замічено. Трошки була затримка в заробітній платі, зараз ми виравнюємося. Ну, позначилися, ясно, що підняття цін, а так, щоб уж зовсім ми ні, нижче рівня, ні.
Там, в принципе, все нормально.
Так, як вдається утримувати позиції?
Ну, в чем-то себя лишать надо, где-то себя удерживать. А так, в принципе, все нормально. Надо крепиться.
Трошки допомагаю армії, як має бути і жінкою.
От недавно ще 30 бутерів дали, і маленьких, і великих. Зібрали для армії всі футболки, які в мене були старі. Ну, вони ще хороші. От. А стан, ну як стан. Пенсію получаю, слава Богу. Щоб тільки її не забрали. <laughs> А все так нормально.
Чесно кажучи, я зараз проживаю з мамою, в неї досить велика пенсія, я за рахунок її пенсії зараз живу. А потім я не знаю, як воно буде. Ну і знаєте, до речі, я ще хочу дуже завдячити, тому що нам допомагають. У нас було два пайки досить такі хороші, я за рахунок них зараз трошки живу. Хочу завдячити. Ну, звісно, що хочеться більше грошей, щоб не думати, що сьогодні я з'їм оце, а завтра я його вже не з'їм. Або в мене заболить зуб, мені немає як піти до лікаря. Хочеться про це не думати. Ну, але зараз, бачите, в нас військовий стан, то ми мусимо думати за все. Ми ж мусимо і допомогти і армії, і нашій державі.